Мої вам вітання. Часу немає, але зніму так, як обіцяв. Зніму і покажу. Значить, дивіться, цибуля з насіння сіяна була вісімнадцятого вересня, сьогодні двадцять п'яте, пройшло пару днів. І з дня на день вона повилазить. На днях я пробував, шукав і показую ще й вам. Значить, що нам треба зробити? Трошечки поколупати, пошукати, де це цей рядок тут схований. Зараз знайду і покажу. Оба! Є, зловив, знайшов. Значить, дивіться. Бачите, в якому стані? Такий стан, що вже з дня на день вона просто пови-, ви-, повилазить назад. В той же самий момент у нас є що? Ось такий бур'ян. Бачите, який? І тут його трошки є. Що нам потрібно зробити? Взяти ось таку горілку. Українські сірники. Зараз я одною рукою попробую вам це діло підшмалити і показати. Ладно, зараз включусь. Підпалив. Отже, дивіться. Бачили, як це відбувається, да? Тільки що я це діло шмальнув. Значить, цю процедуру я роблю вже не один рік. Це можна робити як?
По моркві, по цибулі, по помідорах, по перцеві, ну будь-що, що ви не посієте. Будь-яке насіння. Що ви не посіяли, все так можна зробити. Головне, що е, дотримуватися певних правил. Проколупати, пошукати, щоб було насіння. У фазі такій, що десь завтра, післязавтра вже з дня на день десь проклюнеться. Не провтикати. Або навіть якщо ви прийшли, посіяли щось, да, прийшли, подивилися десь в одному місці, в другому, тако десь зійшло, в третьому, да, ну тобто там пару сходів, то е- краще шмальнути і щоб згоріли цих пару сходів, аніж коли воно заросте все бур'яном, і тоді буде важче. Або ж робити так періодично, тобто колупаєте, да, дивитеся, ще немає там нічого, да, но бур'ян вже береться, шмальнули. І так через пару днів моніторити цю ситуацію. Таку я процедуру роблю ще на редисці. Часто весною мені писали, що, значить, каже, ти просто землю прогрів і воно провилазило. Ні, треба просто дивитися і зловити цей момент, що воно просто десь завтра, післязавтра вилізе. Не провтикати цей момент і шмальнути іменно перед сходом. Тоді бур'ян всі згорає, як ви бачили, можна це діло водити отак от швидко, не обов'язково, не обов'язково тримати на одному місці. Землю ми не прогріваємо настільки, щоб вона якось зашкодила насінню. Фур-фур, швиденько, тако, і там видно, як ви, це вже, ви ж бачили, як насіння в'яне. Ось то така процедура дуже допомагає в боротьбі з бур'янами. Також будуть ось такі кадри під звуки собак. Тут витягнули тільки що каплю. Витягнули каплю і зараз я його діскану і одразу посію жито розкидачем. Запам'ятайте просто цю картину. Ну і відповідно ось ці помідори хвальоні. Хвальоні помідори покропив я тоді раундапом, але щось його ще, ще толком не взяло. Не знаю, гроші на вітер чи ні. Треба дискувати. Треба дискувати. Ну і відповідно ці мої хвальоні помідори так і досі ростуть, цвітуть. Ростуть, цвітуть в цих бур'янах.
Ну, як вам контентик? Отже, пробіжимося, що де було. Капуста агресор, помідори Мамако, ті, що були накриті колись, кавуни, ну і, звісно, картопля. Трактором я припаркувався тут, можливо, ще будуть якісь роботи. Тут ось цей бур'ян, який ви бачили на відео, де я катався, перетворився ось таке добриво. Тут були рядки, оті, що ми садили зі стаканчика помідори. І все ж було заросше бур'яном, як ви тільки що бачили, який бур'ян. Ось, це все були помідори, помідори, помідори. А ось росла кукурудза, та, що полягла спочатку, коли ми її посадили. Після кукурудзи тут була синя капуста. Це все я зробив в три сліди. Хотів спочатку в два, але потім подумав, та скільки там тої соляри? Я ж не в тій країні живу, де немає чим заправитися. І в нас не ВНР. Ляй скільки хоч, хоч повний бак, хоч через верх, дискуй скільки влізе, скільки спина витримає. І таким чином після трьох слідів Як ви бачите, що сталося зараз. Може вже не зараз, бо трошки задовбався, ще й трошки щось прикашляв. Може завтра вчіпляю, значить, свою сівалку. Тобто розкидач міндобрив. Сіється всюди жито на всю площу. Туди-сюди. Треба було тільки ту цвітну капусту, мабуть, вирвати і також передіскувати. Можливо, завтра так і зробиться. Там пару штук є качанчиків. Вирветься, передіскується, лишиться тільки чотири рядки перця і буде практично по всіх городах гарна картина. Ось. Чим мені подобається бур'ян, коли вже нічого не плодоносить на городі, так це тим, що його можна ось так от похоронити. Ви ж бачили, скільки тут бур'яну було, яке воно густе. І таким чином черв'якам, які тут у мене живуть, буде що їсти. Глибина, це я зараз до дна ще не достав. Ну, ви бачили, чи не бачили, монтіровочка, що це там є? Монтіровочка, я пхав тут більше десяти сантиметрів тут, в цей раз однозначно глибини. От. І ця вся зелена маса, вона перемішалася з землею, і там зараз черв'яки будуть казати: вау, у нас опять свадьба, опять вечірка, є що їсти, всі сюди. І зі всіх городів позлазяться черв'яки, звичайно, сюди. Кукурудзення. Кукурудзення було десь метр п'ятдесят, з бур'яном також нічого не вирубувалось, все передіскувалося. Деякі качанчики навіть валяються. О, ще навіть хороша, солодка, м'ягенька кукуруза. Ті ось такі у нас плани. Трошечки працюємо. Це я називаю завершення помідорного сезону, вже коли вся ділянка зроблена. І все, каплю, значить, змотали. Така получилась гора каплі. Каплю всю в що? В мішки. Всю каплю в мішки. І в нас їздить спеціальний автомобіль, який збирає сміття і викинеться на сміття. Нічого не буде викидатися в ліс, тому що ми, опять же, не в тій країні живемо, де треба розкидати по смітниках оцього. Їздить машина, все збирає. Тому у нас все красиво. Ось така грядочка, мені вона подобається. Три сліда, ще раз нагадаю, м'ягесеньке зовсім. Червоних помідор, як ви бачите, десь нема. Було їх безліч, стало їх мало. Каток взагалі чудеса творить. Дивіться, як полоски виглядають. Отже, а, і відповідно земля така більш-менш рівненька, да, немає таких горбів. Горб тільки ось тут. Ось тут цей горб.
Десь аж ось тут твердюче. Тобто до двадцяти сантиметрів, як ви бачите. Бачите, не бачите. Глибина, напевно, була. Е, дисковки. Ось цей горб ходив по кругу по часовій і остається тільки одна полоса. Так, значить, що, які плани? Сієм сюди жито. Навірно, я вчіплю культиватора і бороною так. Його тоді зашкрябую дисками, це буде дуже довго ганяти, задисковувати. Задискую, цей, закультивірую культиватором, бороною затягну. І прийде весна, головне його що? Вспіти зорати, не тягнути резину, так як ми буває любимо тягнути резину. Що в тому році я цей кусок теж задискував. Не встиг я посіяти нічого, звичайно, але коли я ось там край горав під, під цей, під редиску, саме перший, ще ніде ніхто не горав, згоралося. О, капля загубилася. Вона згоралася, земелька згоралася, чітко було дуже мокро, бо дуже рано горав, але воно згоралось і грядочка була то, що треба. Тут участок стояв, бо ж садили помідори, по селах вже всі погорали, воно стояло, підсохло, я почав його орати, плуг в землю не ліз. Згоралося так собі. Тобто вчасно згорав хорошо, засохло і погано. Тобто треба вчасно завжди не забуватися про це, бо це я знаю, але завжди щось забуваєш, забуваєш, а тоді приїжджаєш, а воно якась жопа виходить. Тобто завжди вчасно треба це діло робити. І все. Тобто посіється жито, згорається жито, буде подкорм. Підкорм. Не знаю, бажати вам хай щастить, чи ще може якісь кадри показати. Що тут таке робиться, не знаю. Ого! Ей, полетів. Ладно, зараз подивимося, чи будуть якісь кадри, чи не будуть. Трактор пече. Ще на днях було, значить, по датчику чотири восьмерки. Ай, бляха, провтикав, було. Значить, було вісім дев'ять дев'ять дев'ять. І провтикав навіть три дев'ятки цей. Ладно, фіг з ним. Це не так важливо. На днях було три восьмерки. Знімав шотцик, зловив таку цифру. Цифру таку випадково зловив. А тут бац, вже й, вже й дев'ять. дев'ятсот мотогодин.
Так, осталося, значить, у нас що? З капусти осталося дочекатися урожаю, щось вже у нас холодає. Але є тако місцями, в тих краях є місцями вже такі, типа качанчики, вже видно, що він сформований. Перець, перець в цьому, як він зветься, в буріні. Бурян трошки захистить від морозу, якщо буде, вже не так зайде. Таке у нас теж була така наука у нас. Коли щось росте в буряні, то бурян замерзає, а культура ще трошки держиться. І відповідно оцей перець, це про що я говорив, треба було нафіг, коротше, і цю диню виняти, там ще диня є. І все б згоралося, зіскувалося за один раз. І лишилось би чотири рядочки перця. Цей участок покроплений був раундапом, щось вже жовтіє. Цей буде оратися на зиму, буде оратися по-любому, вже не дискуватися, оратися. То теж якийсь такий кадрик зніму, покажу. Ладно, хай вам всім щастить.